Товариство, радий вас вітати на каналі Теліжанин. Мене звати Владислав, і це у нас огляд мапи Березівка для ферми Simulator 25. Ну що ж, це у нас друга мапа про Україну для цієї ферми. Ну так, хоч і вона вийшла найпершою серед усіх, але давайте оглядати, дивитися, поглянемо, як же ж усе зроблено на цій мапі. Хоча розробка ще починалася з 22-ї. Так, дивіться, друзі, це у нас мапа Березівка, тобто менюшна мапа. На даній мапі присутні всього два населених пункта. На жаль, вони без назв, але, як говорить сам розробник Агробаза, все ж це ніби вигадана місцевість, але знаходиться саме на Львівщині біля річки Березівка. Ось так. Починаємо ми ось із такого села. Біля хати ми маємо ось такий свинарничок. Бач, навіть свинки у нас є, 4 свинки, і ми вже можемо починати своє власне фермерське господарство саме зі свиней. Як же ж <laughs> дивно воно не звучало, але так. Зі свинарства ми з вами і починаємо. Так, це у нас місце для сіна, для соломи і так далі. Можна тут класти тюки власні. Ну, а це наша, друзі, хата. Навіть можемо відпочити в цьому <laughs> будиночку прикольному, класному. Хоча мені воно нагадує більш дачний будинок, але це Львівщина, друзі, це у нас Львівщина. Також хотів би нагадати, що якщо ви хотіли пограти на даній мапі, то зайдіть за посиланням в описі під цим відео, де ви зможете її придбати. Так, якщо ви купуєте мапу, ви підтримуєте розробника, і мапа буде оновлюватися. Так як автором цієї мапи є Агробаза, він, звичайно, що початківець у цій справі, і він з кожним оновленням покращує свої вміння у створенні модифікацій. Ну, тобто мапа — це теж якби модифікація. Так, ну ми маємо на початку ось такий магазинчик, де ми можемо збувати власну продукцію. Ну і ось вам, друзі, і село. Ну, загалом мапа виглядає непогано. Хоч і ви скажете, що це не надто професійно, але якщо вам цікаво про саму місцевість, то ось, до речі, друзі, загальна інформація про річку, ну і про місцевість Львівської області, де ось знаходиться наш гравець у даний час. Але видно, що автор цієї мапи все ж намагається, він вчиться, хоче зробити справді хорошу, якісну мапу в майбутньому, і надіємося, що це у нас і відбудеться. Так, будинок культури, ну і це Дві мапи ми вже маємо. Дві мапи на даний час, яких можна <laughs> побавитися, на яких можна побавитися. Так, це у нас, як я розумію, якийсь храм, але деякі будівлі, деякі там дерева можуть в мене бути дещо розмитими через те, що у мене слабка відеокарта. Тому, друзі, вибачайте. Ну, якщо ви хотіли бачити побільше відосиків про ферму, то не забудьте про вашу активність, про ваші вподобайки і також підписки. Це мене змотивує зробити наступні відосики. Так, здається, я розповів, де взяти цю мапу, що робити та як. Про розробника теж я коротко розповів. Ну і ось починаємо ми із невеличкого фермерського господарства, хоча, по ідеї, це у нас мала бути справді велика агрофірма, особливо ось для цих велетенських просто <laughs> полів. Дивіться, друзі, ми маємо тут ось такі гаражики для того, щоб зберігати тут нашу власну техніку. Також на цій базі у нас, окрім такого гаражика, у нас є сушарка. До речі, в моєму селі теж така є схожа сушарка. Вона була старою, але її оновили. Ось, до речі, друзі, ця сама сушарка. Ну і, звичайно, що зерносховище. Ну і хочете, можете придбати саме цю базу. Але на початку нам вже дається сама база, але в іншому сусідньому селі за лісом. Так, а ось біля самого фермерського господарства ми з вами маємо також ферму з корівниками. Дивіться, друзі, маємо ось таке місце, де можемо продавати солому, сіно та тюки саме в цьому місці. А поруч, ось біля цих будівель, ми можемо побачити підприємство, де у нас переробляється молоко. Ну, підприємство не із <laughs> нових, не із сучасних, але воно, друзі, у нас є. Тобто ця мапа не порожня, тут у нас є підприємство, не тільки виробництво молока, там, кисломолочних продуктів, але також ми, здається, можемо і робити якісь там дошки. Побачимо, я ще не перевіряв. Ну, гній, звичайно, що як ж без гною, купувати, забирати ось саме ось в цих місцях, як рідкий гній або ж аміак, так і можна брати сухий гній. Також є силосна яма, як ж без цього, тому що силос якось потрібно робити нашим корівкам. Так, з цим селом ми з вами розібралися і зараз перейдемо у наступне сусіднє село, але спершу у нас є ще одне місце. А ви що думали, що їх не буде? Щодо тваринних комплексів, у нас тут є корівник, у нас є вівчарня і також у нас є свинарник. Тобто три тваринних комплекси у нас представлені на самій мапі. Не знаю, що це у нас таке, тому що ділянка дуже та дуже дорога, але розуміємо, що тут у нас щось повинно та й бути. Або це точно також корівники, більш осучаснені, або це вівчарні, але свинарник я не знаю, я б не назвав би це свинарником. Але може бути і свинарник. Буду також ми сюди привозити, ось до цього фермерського господарства, але воно більш сучасне, ніж попередні корівники. Воно набагато краще, більш так в європейському сучасному стилі. Якісні будівлі тут у нас, бо попередня була дещо покинутою.
Так, ну що ж, це село ми з вами глянули. Давайте переходимо до наступного. А в наступному селі у нас є ось така заправка. Можемо тут заправляти нашу техніку, хоч і далеко їхати, але все одно тут у нас також є заправка NNP. Ось так. ANP. Можемо тут заправляти нашу техніку. Ну і, звичайно, ця мапа також славиться лісовими ресурсами. Бо біля лісів ми маємо також пилораму. Ось таку лісопилку, друзі. Так, давайте зараз вийдемо звідси. І ось це у нас, друзі, лісопилка. Ну, також ліси, здається, теж можна купувати, але, знову ж, ділянки дуже та дуже дорогі. Занадто дорогі, але думаю, що назбирати такі кошти можливо. Так, а ось наша база ось в цьому селі. Дивіться, друзі, ну, звичайне фермерське господарство <laughs> на Львівщині, ось таке дещо занехане, але все одно тут у нас є стартова техніка, з якої ми можемо починати наші фермерські будні. Так, прямуємо з вами далі. Але хочу я також поглянути, скільки коштують. Дуже дорого, і спочатку воно нам не належить, на жаль, але дорогі справді діляночки. Треба багато накопичувати коштів. Так, тут у нас точка магазину, але у нас тут не магазин, насправді магазин знаходиться трішки іншому місці. Але це у нас вокзал. Думаю, по ідеї майбутнього ми зможемо на вокзалі продавати дещо, якусь продукцію на вагони, до прикладу. Наприклад, висипати, якщо це буде зроблено в майбутньому, в наступних оновленнях, то ми можемо привозити щось на потяг. Це цікаво, мало українських мап мають саме ось таке сполучення залізничне. Так, там у нас магазинчик, там де у нас трактор, а тут у нас, здається, зараз глянемо, це у нас млин чи ні? А, це зерносховище, дивіться, зерносховище біля річки. А ще має бути млин, схожа будівля. Але бачите, у нас також є зерносховище, таке сучасне, новеньке. Так, зерносховище біля річки те ж саме, але от за українську мову, за ось такі написи велика повага. Бо тому що деякі гравці не розуміють, куди вони їдуть. Ну і добре, що є сама українська мова у самій іграшці. Це теж цікавесенько. Так, це у нас що? Це у нас територія млина. Нарешті ми з вами біля млина знаходимося. Ну, це ще одне із підприємств. Теж виглядає доволі осучаснено. Сучасний млин, а не як було, до прикладу, на мапі Горбані. Теж дещо по-сучасному. Але в цьому відео я буду говорити не тільки про мапу Березівку, а також про майбутні мапи, які можуть вийти, які розробляються. Що ж там з ними такого, ви все дізнаєтесь у цьому відео. Ну, також дивіться, місця для далекобійників. Мені здається, що тут можна вже євротраком займатися, по ідеї, якщо мапа 4 на 4 км за масштабом, то думаю, що можна і далекобійництвом займатися на цій мапі.
По ідеї, ось так виїжджаєш на поля, там працюєш з друзями, там працюєте, все на полях, все збираєте, потім відвозите на це зерносховище чи на млин, і все ось так от. Так, ну що ж, і тепер ліси, також хочу згадати дещо. Ось, до речі, це не можна так придбати. Ось, до речі, звідси починається купівля, але лісові ділянки дуже-дуже дорогі. Але думаю, що це було б дуже прибутково. Занадто прибутково було б для нас. А ліси виглядають ось таким чином. Прикольно, я оцінюю це 12 з 12. Ліси мені тут сподобались на цій мапі. Видно, що автор добре постарався над ландшафтами. Але знову ж, агробаза є початківцем, тому бажаємо йому успіхів. Так, переходимо тепер на рівнинку. Дивіться, яка у нас тут рівнинка. <laughs> Лужочок, можна тут скошувати травичку. Такі луки у нас. Прийдеш тут, скошуєш на силос. Чудово, непогано ось так воно все. Чекаємо наступних оновлень. А тепер ми з вами пересідаємо у нашу шкоду. Будемо мандрувати мапою. Як і говорив, там, де у нас знаходився трактор, там у нас і сама крамниця. Тут ми забираємо нашу техніку. Все. По локаціях пройшовся, тепер будемо говорити і проїжджати даною мапою. Ось так вона виглядає у нас збоку, і ось тут у нас крамниця, де у нас стрілочка такого синенького кольору. Так, щодо самих мап, ми вже знаємо, що вже є Березівка і є оновлена земля, ми можемо їх придбати, підтримавши цим розробників, авторів. Також, як я розумію, розробляється мапа Поділля, Шевченкове, Вільшанка, Кошмак та Одещина про село Осички. Тобто вже 7 мап, по ідеї, вже відомо, що можуть бути в майбутньому. Я особисто чекаю Поділля та Вільшанку. Хоча, можливо, навіть у серпні вийде мапа Кошмак для 25-ї ферми. Побачимо. От мене цікавить наступні мапи. Так, повертаємо. Ну так, будемо трішки їздити вулицями, ви також подивитеся, як воно все. Хоча 22-ї фермою теж деяка схожість все ж присутня. Але мапа оновилася так сильно, тому що 22-й було мало функцій, вона була ще в бета-версії. Тобто автор, напевно, що намагався щось та й створити, поекспериментувати. І ми також оглядали її на каналі. Щодо інших мап, окрім Одещини, там села Осичка, Вільшанки, Кошмака, Шевченково, Поділля, то ще є інформація про якусь там Мануйлівку, Велику Грем'ячку, Деркачівку, Маріуполь, Покинуті землі і також щось та й чув про Волинь-Агро та Озерну. Це, по ідеї, 14 мап про Україну. Не знаю, скільки їх буде насправді в майбутньому, але це все. Це все. Так, заїжджаємо ось до нашого господарства. Тут ми з вами і повернемо. Ну, але бачимо, що мапа досить таки оновилася. І оновлення все ж виходитимуть в майбутньому.
В майбутньому виходитимуть. Ось наша база фермерська в цьому місці. Так, повертаємо, повертаємо. Ну, так я і прокоментував оцю от ситуацію. Але знову ж невідомо, які ті будуть мапи. Я дивився, якась там Мануйлівка та Деркачівка і Маріуполь, ну і покинуті землі. То такі мапи, я не знаю, з чим їх порівнювати насправді. У нас підприємство. Тут це у нас млин, проїжджаємо ми з вами його. Мені невідомо, що з ними буде. Я бачив відео на YouTube, як якийсь там, чи то росіянин, чи то не росіянин, він оглядав мапи ці. І чесно, чи це він автор цих мап, чи це не автор він цих мап. Але виглядає дуже дико. Не знаю, це може перші версії, але Березівка порівняно з ними виглядає набагато краще. Набагато краще виглядає. Це суто моя особиста думка, але знову ж, я багато чого не знаю і багато хто мені нічого розповідати і не буде. Буває, публікую там дописи, запитую щодо цієї ситуації, щодо наступних мап. На жаль, багато відповідей я не отримав, або взагалі нічого про це я не чую. А так в Ютубі трапляються якісь там огляди у рекомендаціях, особливо в пошуку, отак і дізнаюся саме про ось ці мапи. Але те, що розробка проводиться, і те, що вони є, це цікаво. Будемо очікувати. Не впевнений, що їх буде дуже багато, але все одно думаю, що цього року ще може буде пару самих мап. Так, друзі, річка Березівка. Та сама річка. Дивіться, який у нас цікавий міст. Там річка тягнеться. І он туди до лісу. І тут село у нас. Села тут невеличкі, маленькі, можна так сказати. Але все одно дороги хороші тут, <laughs> по ідеї. Нагадує мені дещо польські мапи, особливо ось ці дороги, тротуарчики. Але ось так. Цікаво, як вона виглядатиме через рік, ця Березівка. Думаю, вона покращиться все ж. Буде набагато краще воно виглядати. Якщо ви, друзі, щось знаєте про розробки майбутніх мап про Україну, то дайте знати в коментарях, аби я знав про це. Тому що я дізнаюся про це занадто пізно і трішки сумно буває, але то таке. Ну і Волинь Агро та Озерна не знаю. Також якісь там розробки проводяться, але сьогодні розробка проводиться, а через деякий час відомо, що вже її не буде. Тобто це або воно є, або немає. На даний час всього дві мапи. Дві мапи про Україну. Ну і гадаю, що 5 ще можуть точно вийти в майбутньому, це точно.
Поки що небагато, але все одно надіюся, що вони будуть. Це у нас, друзі, місцева школа у самому селі. Тому, друзі, очікуємо. Напишіть у коментарях, як вам мапа Березівка, що ви хотіли б, аби автор покращив. Бо тому що я знаю, що Агробаза перегляне це відео, і він також читатиме ці коментарі ваші. І також напишіть побажання авторові, чому б ні, чому б не написати, подякувати за те, що він намагається створити мапу про Україну, вчиться зробити щось, а не переробити російську карту і сказати, що це Україна, почепити кілька знаків, як один зробив, і сказати, що це суто Україна, я її продаю за 300 гривень, а ви купуйте в мене її. <laughs> Купуйте російську перероблену карту за 300 гривень. Нормально, скажіть, нормальний бізнес. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися цей огляд. Вибачте, якщо він вийшов дещо коротким і було занадто багато балаканини про інші мапи, але думаю, що це також корисна інформація та корисна розмова. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам, бувайте і до наступних відосиків.